Українські діти, що живуть на прифронтових територіях, у ці святкові дні не повинні залишатися без смаколиків. Саме так вирішили бійці Харківської окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України разом з волонтерами та приїхали в гості з подарунками.
Ми дуже плідно спілкуємось і допомагаємо нашим Збройним силам і підрозділам тероборони, які відносяться до 113-ї бригади тероборони міста Харкова. З 24 лютого, з самого початку. Так. Бажаємо перемоги і доброго настрою та здоров'я усім мешканцям. І веселих свят!
Доброго дня, а ви дітей маєте?
Маємо.
Скільки у вас дітей?
Щас.
Давайте їх сюди. Так, святом вас. Так, з Новим роком.
Дякуємо. Дякуємо.
Зі святом вас.
І вас також.
Тримайтеся.
Дякуємо.
Все буде добре.
Свято знаєш яке, сонечко?
Яке свято? Новий рік. Кажи, Новий рік.
Новий рік, Різдво Христове.
Різдво. Вона стісняється.
Вони прийдуть додому, сусіди скажуть, що приїжджали волонтери до нас і роздавали. Ну ми не можемо залишити дитину без подарунка, тому ми залишили її за забором.
Для українських дітей зробити в дійсності те свято, яке в них забрали. От, і щоб в дійсності це свято було. Свято Нового року, свято Різдва Христового. І хоча б якимись солодощами, якимись вкусняшками їм допомогти забути те, що вони зараз переживають. Дякуємо за військових наших. Разом робимо одну справу, рухаємося до перемоги.
Зараз ми передаємо гуманітарну допомогу, працюємо з місцевою громадою, допомагаємо дітям, займаємося ще вивозом біженців. Привезли дітям подаруночки, солодощі, смаколики, різну допомогу там в якості яких подарунків, дитячих іграшок, передали речі туди, щоб люди, які тут живуть зараз в таких складних умовах, щоб для них свята теж були, щоб вони запам'ятали, що все добре буде.